Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. Дякую вам за ваші коментарі, як завжди, під моїм минулим відео. І сьогодні я хочу поговорити з вами про декілька тем. Про них я говорила в своїх минулих відео, але вважаю вартим їх нагадати, тому що скандал, який піднявся останні кілька днів у нашій мережі, він доводить мені про те, що нагадати ще раз про це варто. Про що буде мова? Я думаю, хто слідкує за нашим інтернетом українським, ті знають, що кілька днів тому відбувся скандал з відомим нашим українським актором Костянтином Темляком. Його бувша дівчина звинуватила його в аб'юзі, в тому, що він виробляв з нею неприпустимі речі. Він, до речі, це частково признав, але він це все зробив так, що нібито вона сама в цьому винна. І я хочу просто нагадати, я не буду там розбирати по крихтах цей скандал, це вже зробило багато блогерів, багато хто про це говорив. Я просто як психолог, я хочу нагадати жінкам, дівчатам, мамам, як треба поводитися, на що треба реагувати, які є червоні такі кнопки, червоні прапорці, від чого треба тікати. Тому що нібито про це говориться, нібито про це говорять блогери, психологи, знімаються фільми. Але чомусь ця тема продовжує бути дуже чутливою, дуже нагальною і дуже поширеною. І поширеною вона буде в нашій країні, на жаль, все більше і більше, тому що все більше і більше чоловіків повертатимуться з фронту, захищаючи нашу країну. І, на жаль, психотравми, посттравматичний синдром, він може визивати агресію, викликати агресію, яка може перекидатися на дружин, дітей і так далі. Так от, дівчата, жінки, якщо ви вступаєте в певні стосунки, близькі стосунки з чоловіком, і ви маєте звертати увагу на прапорці, які неприпустимими є насправді в відносинах. Я неодноразово говорила, що, на жаль, фільми, книжки, пісні, все це нас виховує в тому, що коли нас контролюють, коли без нам говорять, що я не можу без тебе жити і дня, давай все робити разом, давай в туалет будемо ходити разом, давай не будемо дихати один без одного. Це все подається як велике-велике кохання. Насправді це є не кохання, це співзалежні стосунки. Якщо ваш чоловік намагається, або хлопець, або якщо це ваша дружина, хтось намагається контролювати ваш телефон, вимагає від вас паролі, хоче читати ваші переписки, ваш комп'ютер. Все це вимагається, що це нібито і його власність, це є неприпустимим. Але ж біда у тому, що це все починається не з того, що так, віддай мені телефон, дай мені всі свої паролі, і я буду все читати. Це все відбувається дуже завуальовано. Починається, що а з ким ти переписуєшся, а хто тобі пише, а покажи мені, а чому ти ховаєш свій телефон, а чому в тебе на телефоні стоїть пароль, а давай ти розпаролиш свій телефон, ну раптом що. Це все подається ніби спочатку, нібито як жарт, потім нібито як така турбота. Це може бути завуальоване під будь-що, але мета цього лише одна – контроль.
І якщо ви знаєте, що ви нормальна, притомна людина, ви не робите нічого там страшного, ви, перебуваючи в стосунках, ви не робите ніяких там дивних речей, наприклад, переписки з іншими чоловіками, але знов-таки, якщо це ви обговорили в ваших стосунках, це є нормальним переписки з іншими людьми різного характеру, це може бути, тому що кожен визначає межу стосунків так, як він хоче. Тому я завжди говорю, все обговорюйте в ваших стосунках, що є припустимо, що ні. Але якщо хтось просто починає вас хотіти контролювати, це вже перший такий сигнал того, що вас обмежують у чомусь. Далі, якщо вам кажуть, що ви маєте право носити, який одяг, який одяг ви не маєте право носити, що ви маєте робити, що ви маєте право не робити, це теж є неприпустимим. Це ваше право виглядати так, як ви хочете, робити там собі якісь процедури, будь-що, як ви хочете. Знов-таки, які можуть бути такі перші ознаки того, що вас можуть почати обмежувати в цьому? Людина ж не прийде і скаже, так, все, сьогодні ти вдягаєш паранджу і тільки так ти ходиш. Ні, починається все з якихось порівнянь. Ой, а щось там вже тобі ця там коротка спідничка не дуже пасує. Ой, мені здається, в тебе там ти трішечки піднабрала, можу вас там схопити за якесь м'яке місце і сказати, о, пом'якішала. Можливо, вже там не варто носити в твоєму віці такі відверті блузи, чи сукні, чи будь-що. Це може бути завуальовано як жарт, як якийсь такий натяк, що вам же це не по віку, що вам же не підходить це, тому що ви виглядаєте якось не так, як та модель, чи ваша сусідка, чи ваша подруга з компанії, що вам це нібито недоречно. Вам намагаються нав'язати почуття певної неповноцінності, того, що вам це не потрібно, ви не вартуєте того, щоб так вдягатися, вам треба трішечки себе прикривати. Якщо, звичайно, знов-таки, ви притомна людина і все робите в межах нормальних припустимих речей, а вам просто вказують на те, що ти маєш ходити там в мішку, тому що мені так комфортно, це дуже яскравий сигнал того, що ця людина є не зовсім притомною, адекватною, що вона від вас це вимагає. Якщо від вас вимагають постійно, ви маєте відчитуватися, нібито, знаєте, як учень перед учителем, що де ви були, що ви робили, про що ви говорили, куди ви збираєтесь іти. Це може все видаватися під турботу. Я ж про тебе турбуюся, я ж про тебе я турбуюся, що з тобою щось станеться, я хочу тебе оберегти. Нібито така турбота, нібито те, що про вас піклуються, але все ж таки за цим може приховуватися, якщо це дуже нав'язливо, якщо це набуває постійних форм в відносинах, що від вас вимагають похвилинного, щоб ви давали відлік, що ви робили, де і як. Це теж не є нормальним. Нормальні стосунки завжди мають будуватися на довірі.
Якщо на вас хоча б намагалися підняти руку, вас стряхнути, вас штовхнути, дьорнути, потягти, от це вже не червоний прапорець, а це вже насправді червоний банер, тому що наступним кроком вже може бути вам ляпас, закид якийсь у голову, в груди, в плече, будь-куди. Тому що деякі отакі товариші, які не знають, як виплеснути свої негативні емоції, агресію, вони знають, що по обличчю бити не варто, тому що хтось може побачити, цього не можна. Вони це роблять по тих містах, які можна приховати під довгими рукавами, під одягом, під штанами чи ще під чимось. Тому, коли вже трапляється таке, то тут уже говорити абсолютно нема про що, від такої людини треба тікати. Чому жінки і, власне, ця жінка Анастасія Соловйова вірила йому? Вона говорила про те, що він бив собі після цього, розбивав собі голову, він казав, що він каявся, що він має понести покарання. Я про це говорила, коли я знімала серію відео про Султанат Бішимбаєва, що там іде таке покаяння. Після того, як така людина вчинила насильство, вона починає каятися, вона може бити собі в груди, говорити: відрубай цю руку, яка тебе образила. Мене болить більше, ніж тебе. Насправді, я не тебе побив, я себе убив. Тобто починається отака маніпуляція вашими почуттями, вашою совістю. Починається маніпуляція тим, що я себе вб'ю, тому що моє життя нічого не варте. Це гра. І, до речі, коли цей актор, я, чесно кажучи, його вважала непоганим актором, тому що я з ним дивилася один серіал «І будуть люди». Мене цей серіал дуже торкнув про нашу історію, про наше минуле, як нашу країну совєти насправді заставляли входити в цей совєтський радянський табір, як був Голодомор, і він там грав дуже позитивну роль, дуже благородну роль. Але тут він зіграв, от коли він давав своє пояснення, ну, знаєте, як би казав би Станіславський, не вірю. Тому що весь час перекидання, вона сама мене довела, вона сама хотіла перебувати в цих стосунках. Звичайно ж, тому що перед тим, як аб'юзер починає оцю свою гру, він руйнує самооцінку того, з ким він перебуває в співзалежних стосунках. Це завжди співзалежні стосунки. Спочатку вас руйнують як особистість, ви починаєте сумніватися в своїй привабливості, ви починаєте сумніватися у тому, що ви можете чогось досягти. Як він говорив, що там в тебе навіть немає вищої освіти, куди ви ти підеш? Ви думаєте про те, що якщо не ця людина поруч зі мною, то кому я взагалі буду потрібна в цьому світі? Мені ніхто не дасть стакан води, мені ніхто не простягне руку. Тобто спочатку руйнується повністю ваша самооцінка, руйнується ваше коло спілкування, намагаються вас огородити від тих людей, з яких ви можете попросити про допомогу елементарно. Тому що ці люди, вони якісь не такі, вони на тебе погано впливають. Ти як нормальна людина маєш сидіти вдома, бути тільки зі мною.
І отакі от ці закиди, вони руйнують ваше бажання навіть щось робити. І вже після того, як це сталося, вас починають вже і місити руками, ногами, і все, що відбувається. І дійсно, жінки, вони не відчувають в собі сили, вони не відчувають в собі змоги навіть дьорнутися, навіть щось почати робити. Багато хто почав її звинувачувати в тому, чого вона 4 роки терпіла, нічого не викладала. Насправді тут може бути багато пояснень. І страх того, що він може їй помститися, ми ж бачили ті відео, які він погрожував. І людина просто могла не мати сили щось комусь доводити, щось робити. Ну і могло, звичайно, бути банальне бажання помсти. Пам'ятаєте фільм, я його теж розбирала, «Гіркий місяць», він у мене йде у відео «Гірка луна», як там спочатку головний герой поводився неприпустимо з цією молодою дівчинкою, а потім, коли він вже так трапилося, що він став залежний від неї, вона йому дуже так жорстоко мстилася, вона показувала всю свою ненависть, всю свою злість, весь той біль, який він зробив їй, вона вже наносила якби удари у відповідь. Тому таке теж може бути. А далі, про що ще говорять? Про те, що про його неприпустиму переписку з неповнолітньою. Якщо людина, знаючи, що він робить, посилає дікпіки, що він робить відверту переписку з неповнолітньою людиною, це не є нормальним і виправдань тут жодних немає. Звичайно, я не живу в світі рожевих єдинорогів, що всі люди дуже хороші і дівчата дуже хороші. Дівчата теж можуть хотіти здаватися старшими, там жорсткий макіяж, достатньо такий грубий, агресивний. Я навіть пам'ятаю себе в 15 років, тоді у мене було, по-перше, темне волосся, і, звичайно, у мене було руде волосся, і у мене був достатньо такий агресивний макіяж, тому що так було, ти хотів здаватися старшим. Для чого це не зрозуміло? Ти хочеш виглядати більш старшим, більш розумним, більш впевненим собі. І тому, якщо дівчина там на фото сказала, скільки тобі років, там 18, то це можливо повірити, тому що дівчата можуть бути сформовані дуже гарно. Але якщо тобі людина сказала, що їй 15 і ти продовжуєш робити те, що ти робиш, то це називається одним словом едофілія, і це розпещення неповнолітніх, і за це людина має нести покарання, тому що це є не просто психологічна, це вже є певними психічними розладами, це є нездорове. І жертви от саме таких домагань, таких стосунків, вони потім потрапляють не тільки до психологів, психотерапевтів, а дуже часто вони потрапляють навіть у психіатрію, тому що це дуже важкі травми для психіки, несформованої психіки дитини. А 15 років – це дитина. Нагадую вам, що 15 років – це підліток. Якщо він навіть виглядає вже не зовсім як підліток, то все ще його здатність мислити, аналізувати, думати – це дитина. І з дитиною ви не маєте права говорити про такі речі. Нагадую ще раз мамам, батькам, молодим дівчатам, якщо хтось дивиться, хоча по статистиці таких дівчат у мене немає на каналі, Ви маєте навчати своїх дівчат правилам білизни. Ніхто не має права торкатися вашої дитини, де проходить нижня білизна. Ніхто не має права говорити щось про ці місця, ніхто не має права робити будь-які зауваження. Якщо ви хочете обійняти дитину, не треба її хапати і тіскати. Я, звичайно, так роблю зі своїми котами, але це коти, вони мені не можуть відповісти. А дитина, вона має право хотіти чи не хотіти, щоб її обіймали. Якщо дитина не хоче, щоб її обіймали, не змушуйте її до цього, не шантажуйте, що ах, мама образиться, бабуся зараз або дідусь підуть плакати, якщо ти їх не поцілуєш у щічку. Це є формування позиції жертви, тому що абсолютно несвідомо після цього дитина може думати про те, що вона, якщо вона відмовить, якщо вона буде відстоювати свої бажання або свої небажання, що від неї відмовляться, тому що вона буде ну, неуслужлива, не people pleasing. Мене казали, що чому ви використовуєте іноземні слова у ваших відео, але вони найкраще описують оці самі терміни і те, що може відбуватися, що якщо я не буду догоджати, якщо я буду не такою, якою мене хочуть бачити, то тоді мене покинуть, від мене відмовляться, я лишуся сама. Я з цим стикаюся щодня, працюючи, допомагаючи людям. Я бачу щодня, що відбувається з дівчатами, яких, наприклад, які були свідками, коли, наприклад, задовольняли, не хочу говорити це слово на Ютубі, самі себе чоловіки, коли їх домагалися їхні близькі родичі, коли це були не близькі родичі, проходять роки, а ми працюємо з цими жінками вже молодими, пропрацьовуючи отей жах, який вони відчувають і відчувають насправді в реальному часі. Він може бути придушений, він може бути витіснений у несвідоме, але він повністю формує їх життя. Тому краще що якісь ситуації попередити, ніж потім їх розхльобувати, ніж потім їх вирішувати вже після того, як вони сталися. Поважайте себе, вчіть своїх дітей тому, що вони мають робити, що вони не мають робити. Не лишайте їх просто на, знаєте, на призволяще. Школа їх ними займеться або там ще хтось. Насправді це зараз відбувається скрізь, тому що інтернет доступний для дітей, вони певні такі ком'юніті, тому і є зараз, да, вибухи, коли ну, в хвилі, коли підростки, підлітки можуть серії самогубств, тобто позбавлення себе життя. Контролюйте своїх дітей, але контролюйте не з тим, щоб забороняти, а контролюйте у тому плані, що вони роблять, формуйте з ними довірливі стосунки. Коли дитина вам довіряє, вона зможе вам відкритися, вона зможе вам пояснити, якщо з нею щось сталося, якщо над нею хтось хтось їй зробив неприпустиму пропозицію, вона буде знати, що вона може прийти до вас, і вона вам це розкаже, і ви нормально це сприймете, а не посмієтесь, чи навпаки її будете сварити. Коли у вас довірливі стосунки з вашими дітьми, вони формуються набагато більш здоровими особистостями. Тому звертайте на це увагу. Якщо ви перебуваєте в таких стосунках, якщо ви жінка, звичайно, жінкам дуже часто буває важче піти з таких стосунків, тому що, давайте будемо чесними, є і жінки психопатичні, які можуть дуже класно псувати життя чоловікам, провокувати їх. Але якщо ти хочеш вдарити жінку, піди попали, порахуй до 10, попий холодної водички, вмийся холодною водою, порахуй до 130, до будь-що, я не знаю, позаймайся, поприсідай, повіджимайся, але контролюй себе, вдарити жінку ти не можеш, навіть якщо вона тебе провокує. Просто іди з таких стосунків. А якщо ви жінка і знаходитесь в таких стосунках, якщо ви маєте змогу фінансово, якщо вам є куди піти, то, звичайно, йдіть з цих стосунків вже зараз, якщо ви не маєте такої змоги, тому що дуже часто жертви таких аб'юзивних стосунків, вони, коли вони вже доходять до ручки, то насправді вони не працюють, в них немає ніяких заощаджень, їм нема куди піти, їм нема в кого попросити допомоги. Починайте формувати свою якусь таку подушку захисту. Продумуйте план, що вам варто зробити для того, щоб піти з цих стосунків. До речі, як виходити з аб'юзивних стосунків, я розповідала у відео, де розбирала Салтанат Бішимбаєва. Тому це все ви можете знайти на каналах психологів. Звертайтеся, звичайно, у нормальну психотерапію. Тому що тільки так ви зможете зрозуміти, що з вами відбувається, знайти в собі силу і формувати далі своє нормальне, вже здорове життя. Ось про що я хотіла поговорити з вами у цьому відео, просто щоб вас застерегти, щоб нагадати вам, що є нормальним, що є ненормальним у стосунках. Всім бажаю психологічного, звичайно, здоров'я і фізичного здоров'я, будьте захищені. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter. Якщо у вас є якісь питання, якщо ви хочете звернутися за особистими консультаціями, пишіть у приватні, лишайте ваші коментарі, тому що вони допомагають створювати контент, який буде вам цікавий, вони допомагають просувати канал, лишайте лайки, звичайно, підписуйтесь. До нових зустрічей, пока!